Дивні місця, незвичайний ліс, чудова заплава. Недарма вона приворожує погляди незвичайних людей до себе. Щось тут відбувається особливе. Таке особливе, що далеко не в кожному лісі може відбуватися. Дикий ліс приготувався до зими. Це вже не осінь. Це вже пора предзим'я. Урожай грибів, ягід та зелені скінчився. Починаються випробування. Ліс підказує, що поки я ганяюсь за гливами, дуже скоро сезон зимових опеньків, або ще як називають фламуліни, вогняного гриба. Ну то і що? Я згоден, фламуліна так фламуліна. Мене постійно переслідують сойки та виказують моє місце знаходження. І з цими скандальними птахами взагалі неможливо разом ходити по лісу. Ось саме на цій вербі рік тому, рік тому, можливо, трохи більше, а точніше менше, був мішок гливи. Мішок гливи був тільки на одному цьому стовбурі верби. Зараз ні одного гриба. Ні, брешу. Все-таки гриби є. Але вони або перерощі, Або, або якісь, ну вже дуже недорожчі. І що? І це, це саме, що на не є болото. А ось по цьому стовбуру, по цьому стовбуру все-таки зовсім трошечки випросив. Називається випросив. <laughs> Виплакав. Тож буду збирати. Ну от, маленький успіх. Маленький успіх, я на кожному стовбурі бачу гливу. <laughs> Яка, до речі, зовсім не глива. Хоча я помиляюсь. Ось тут. Ось тут. Саме глива. Саме глива. Ви тільки подивіться, яка глива в болоті. Це ж, це ж найсправжнісіньке, найсправжнісіньке вільхове низинне болото. І навіть тут глива намагається плодоносити, і в неї толком нічого не виходить. Нічого толком, ось молодесенькі плодові тіла намагаються ви-, вилізти. І позасихали. Пройшов дощ, пройшов дощ, і оцієї верби буде спроба номер два. А тут і я. Тож, сподіваюся, що спроба, спроба номер два буде набагато вдалішою. А я поки запам'ятовую це місце. Ось так. Єдине, що добре вийшло у цієї колоди, це вирощувати гриби не на собі, <laughs> а під собою. Зараз я буду намагатися це вам показати. Ось так. Ось так виглядають гливи під, під вербою, а не на вербі. Ну я не можу втриматися, щоб такий натюрморт не зібрати. Ось так. Видно найкраще. Тож збираю, я задоволений таким натюрмортом, не кожен день побачиш таке грибне чудо.
Ну а верби тут знатні. Так, треба крутити головою, щоб хоч, хоч знати, звідки я сюди зайшов. Бо в таких болотах все скрізь однакове і можна запросто піти не туди. Ось так. Ну а поки, поки я намагаюся щось знайти, пересохший ще й заплаві на, пере, на пересохших упавших вербах. В нормальний рік я б сюди без резинових чобіт не зайшов би і навряд, навряд би чи виніс всі гриби, які назбирав за перший раз. Дякую всім за увагу та терпіння.